Сьогодні ми з вами проведемо огляд пристроїв для переливання крові та для введення інфузійних розчинів внутрішньовенно краплинно. Ці пристрої можна розділити на дві великі групи: пристрої для переливання рідин і пристрої для переливання крові. Будова цих двох видів пристроїв майже однакова, компоненти систем однакові. Єдина відмінність – це е, діаметр ін'єкційної голки, голка, яка буде вводитися пацієнту у вену. Е, у пристрої для вливання крові діаметр голочки значно більший. Це обумовлено е, форменими елементами і здатністю крові згортатися. Тому розробники зробили більший діаметр голки. Якщо ми говоримо про будову цих систем, то вони складаються із наступних частин. Окремо, крім ін'єкційної голки, в кожну таку систему додається голка-повітровод. Відрізняється вона тим, що в її муфті, в зеленій частині, це муфта голки, знаходиться марлева серветочка. Її виймати не потрібно, тому що вона не заважає потраплянню повітря у флакон. Потрапляння повітря у флакон – це головна умова, щоб відбулося витікання ліків із флакона. Тому якщо ви забули і не ввели цю голку повітровод, у вас система не буде правильно функціонувати. Крім того, в системі розрізняють наступні частини. Це голка верхня системи, яка вводиться у флакон з розчином або у флакон з кров'ю чи її компонентами. Це ви бачите, голка дуже великого діаметру і зазвичай у неї є бічний отвір додатковий. Далі трубка переходить в крапельницю з фільтром. Саме тут ви будете бачити, скільки, як надходять ліки, з якою швидкістю, повільно чи швидко. В системі для переливання крові крапельниця має трошки, бачите, інший вигляд. Далі на трубках системи йде затискач. Оця частинка називається затискач. Він служить для того, щоб, по-перше, регулювати швидкість витікання рідини у вену, а по-друге, ми можемо або закрити, тобто припинити потік рідини ось в такому вузькому положенні, або навпаки, коли в нас система нова, щойно відкрита, дістали з пакунками її, то завжди затискач у відкритому положенні, щоб під час доставки системи від виробника до пацієнта трубочка не перетискалася, не згиналася. Ось ви бачите, також він рухомий, легко рухається. Ну, деякі навички необхідні для цього використання. Далі трубка продовжується ось такою частинкою. Бачите, вона спільна в обох системах. Це гумовий перехідник для додаткового введення ліків у вену. Якщо ви вводите з флакона одну лікарський, один лікарський засіб, а вам потрібно ввести ще кілька лікарських засобів, то ви можете шприцом проколоти голкою оцю широку частину і використати цей перехідник для додаткового введення ліків. Також я вам пропоную подивитися систему іншого виробника, яка трошки відрізняється від тих, які ми дивилися з вами щойно. Яка відмінність? Відмінність полягає в голці повітроводі, вона має трошки інший вигляд. Коли ви її введете у флакон, обов'язково потрібно відкрити, бо повітря не поступає, інфузія не відбувається, тобто не крапає. Трошки інший вигляд має затискач. Ну, а це, це відмінностей більше ніяких немає. Крапельниця м'якенька, її можна здавити. Компанія Юрія Фарм, у них трошки також от інша модифікація системи, ми теж зараз з вами розглянемо. Ну, по-перше, є додаткові такі от смужки, за допомогою яких ми можемо прифіксувати до пацієнта систему, ну, лейкопластир на тканинній основі. А також ви бачите, що повітровод не йде окремою голочкою, а він вмонтований уже у крапельницю саму з фільтром. І таким чином відбувається через верхню голку системи відбувається і потік рідини у вену до пацієнта, і потік повітря навпаки у флакон. Затискач теж має трошки іншу модифікацію, але бачите, відкритий також. І гумовий перехідник білого кольору для додаткового введення ліків. Ін'єкційна голка такого ж самого діаметру, ви можете побачити, як і в попередній системі. Тобто ін'єкційні голки за діаметром, за довжиною не відрізняються. Окремо хочу показати систему Exodrop, яку використовують, коли треба дуже точно регулювати швидкість введення розчину до пацієнта. Ця система відрізняється тим, що вона має ось таке рухоме коліщатко, за допомогою якого, навівши рисочку навпроти цієї стрілочки, ми можемо відрегулювати швидкість введення ліків. Ось, наприклад, сімдесят крапель за хвилину, тридцять крапель за хвилину і так далі. Ну і на нуль. нуль – це взагалі нічого не надходить. В системі Exodrop Затискач ось має ще такий, бачите, вигляд такої пластинки. В широкій частині потік рідини йде, в вузькій частині потоку рідини немає. Ну і ін'єкційної голки немає, бо цей пристрій приєднується зазвичай до периферичного венозного катетера або іншого внутрішньосудинного пристрою для введення ліків пацієнтам.